Кілька тижнів тому з Levi's показував вам, до речі, відео, знімав, як купували ось таку куртку, їх там кілька штук було в розмірі М. Ми купували одну штучку, я допоміг своєму замовнику, $33 вийшла. $33 куртка Levi's з офіційного сайту, яка від народження, скажімо так, коштувала $108, ви бачите, да? Levi's Original, звичайно, що приїхала в пакеті, що дивно для Levi's, але все супер. Я вам скажу, це просто крутий приклад того, коли замовник, людина сама зайшла на сайт Levi's, коли були знижки, не було, не знаю, і знайшла саме те, що потрібно, тому що тоді вона, здається, була тільки в розмірі М, через це була знижка дуже така, мінус 70-60%, вдумайтесь. Людина знайшла, купили, встигли, і вже ввечері не було цих взагалі в наявності вже курточок. Тобто ми встигли. Такі моменти дуже радісно. Але бувають і печальні моменти, про це я також кілька днів тому знімав відео, коли йдуть повернення з магазину за якісь позиції. Ми купили, у нас списали гроші, ми отримали ордер, інвойс про те, що все куплено, супер, там порадувались. І потім реально через день, через два, буває навіть через тиждень, магазин присилає лист про те, що, на жаль, але на складі при упаковці вашого замовлення не виявилось жодної позиції. Бажаю, щоб у вас такого ніколи не було.